Буенос! Відійдемо трохи від теми сплаву по Дністру і проїдемося роверами. А крутити педалі цього сторіса буду по Теребовлянському району, і це той, що в межах Тернопільської області. Я покажу, а також категорично порекомендую місця, які зможуть підігріти ваш пізнавальний інтерес. А місця у нас будуть архітектурно-історичного значення, які під впливом часу, природи і її явищ, а також бездіяльності людини та її байдужості перетворили ці всі місця у руїни. І будуть у нас сьогодні маєтки, помістя, костли, і це все не дешевше 19 століття. Я думаю, знайдуться божевільні, як я, які захочуть повторити наш маршрут. Тому для всіх цих індивідумів я підготував інтерактивну карту нашого маршруту зі всіма ключовими точками і координатами, які я буду відкривати в процесі нашого проїзду ними. Тепер, наскільки можливо плавно, переходимо від нудного вступу до чогось більш цікавого. Палац родини Созанських, тих самих Созанських, про яких ви раніше не чули, а зараз будете знати все, але це не точно. На мій погляд і смак, палацом це важко назвати, а от маєток саме воно. Будувати цей маєток почав деякий Ян Созанський, і він же володів селом середини 19 століття, а потім передав його Станіславу з тим же прізвищем, який паралельно був доктором наук і політичним діячем. Далі маєток був переданий Польській академії наук. Все, це все саме цікаве з історії, а на вигляд маєток, наче його історія на рівні заколотів і тортур. Центральний вхід заколочений цвяхами, і єдиний спосіб попасти в маєток – це через цокольний поверх. І вже зразу при вході ми бачимо кілька просторих кімнат, які мають вікна з денним світлом. Всі стіни покриті грибком, все руйнується і розсипається. Від надмірної вологості штукатурка обсипалась і перекриття має великі тріщини. Далі сходами піднімаємося на перший поверх, але дуже уважно дивимося під ноги, так як на сходах ну дуже багато всілякого сміття.
Перший поверх – це невеликий хол із сходами на другий поверх і доволі велика кімната. Інтер'єр тут ще совєти переробили під свої потреби, і я не впевнений, що тут хоч щось виглядає, як було при Созанських. В цій кімнаті за радянських часів була якась прийомна, судячи по панельному бар'єру після входу, ну, як зараз можна бачити на Укрпошті. Весь інтер'єр повністю з Радянського Союзу, стіни, стеля і навіть світильник, а потрощені меблі, які тут всюди валяються під ногами, можна навіть не згадувати. На жаль, нам залишається тільки уявляти, як тут було атмосферно ще в кінці 19-го і на початку 20-го століття, до приходу комуністів і їм подібним морально убогим керівникам. Піднімемося на другий поверх по вінтажним дерев'яним сходам. Як на диво, сходи ще не прогнили і відносно в хорошому стані, на яких не дуже то і страшно, що вони проломляться під тобою. Пізніше ми заїдемо в маєток Пініських, от там сходи в такому стані, що від погляду можна провалитись. Піднявшись на другий поверх, ми зразу бачимо невелику прихожу і двері у дві кімнати. Одна з кімнат – це виявилась прохідна у ще дві додаткові кімнати. Цікаве планування було в кінці 19 століття. Нам воно здається досить дивним і непрактичним, однак я думаю, на той час це планування мало якийсь зміст. Кімнатки досить невеликі і з гарним природнім освітленням через вікна. Це, мабуть, були покої власників маєтку. І ще одна кімната, яка теж, напевно, була покоями. Якщо звернути увагу на стелю, то видно, що тут теж було оце огидне втручання совка. І, скоріш за все, саме тут сидів і колупався в своїх бумагах якийсь комуністичний патрон місцевого розливу. У цій кімнаті є вихід на балкон, а балкони тут виглядають просто неймовірно, масивний бетон із стальним обрамленням. Сам балкон з видом на терасу, а справа був вигляд на сад, де зараз знаходиться шкільний стадіон. І ще одна кімната, яка має п'ятикутну форму. Тут теж у нас є вихід на балкон, який має менш масивний вигляд, однак з масивними бетонними колонами для балконної огорожі, яка виконана з орнаментом. Сам балкон виходить на той самий сад, де зараз стадіон. Піднімемося на мансардний поверх. Підніматися потрібно ну дуже обережно, бо всі сходи вкриті облетівшою штукатуркою, і тому тут дуже просто посковзнутися, і самі сходи вже не викликають довіри їх надійності. Як видно, мансардний поверх був просто технічним поверхом. Всі елементи дахової кровлі виконано сугубо із масива дерева, який ще не повністю зігнив, але очевидно, що діло йде до цього, враховуючи, в якому стані черепиця на даху з масою пробоїн.
По всій мансарді розкидані старі документи 50-х років. В основному це записи розрахунків членами колгоспу і тому подібна єрунда. Хоча, можливо, через декілька десятків років ці документи будуть цікаві якимось дослідникам. Ну, наразі вони тут просто лежать купою і нікому не цікаві. На цьому екскурсія по маєтку Созанських закінчилась, і ми крутимо педалі далі.
I see a sky with a rainy car, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see.
I'll be right behind you, a hawk in the tree.
You look so beautiful today, and how the game is changing. Just like a stranger suddenly knows everything.
Бароковий костел святого Вацлава у такому вигляді був побудований в 1747 році, а до того десь 1522 року там стояв дерев'яний костел. Історія каже, що він був побудований коштом власника Баворова, Влацлава Баворовського, і костел цей носив титул Матері Божої і святого Влацлава. До приходу совєтів костел кілька разів реставрувався, а вже по приходу москалів його спочатку використовували як склад хімдобрив, а з 80-х років перебував у стані руїни. А з 2009 року розпочався його ремонт, і тільки у 2014 році реконсервували відновлений храм.
Попасти всередину нам не вдалося, так як його закривають на китайську колодку і відкривають тільки тоді, коли там править ксьондз. Як на мене, реставрація цього костелу відбулася фіговатенько. Дах з оцинкованої бляхи, білі металопластикові вікна, а дзвіницю взагалі не чіпали, там тепер голуби двіжують. Це все можна пояснити тим, що костел не реставрували як пам'ятку архітектури, а просто як об'єкт, який потрібно запустити в експлуатацію, з чим вони в принципі і справились.
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see.
I'll be right behind you, a hawk in the tree.
You look so beautiful today, and how the game is changing. Just like a stranger suddenly knows everything.
Задокументованих відомостей про костел знайти фактично не вдалося. Єдине, що було вказано, що на кінці 19-го, на початку 20-го століття в селі Прошова було зовсім небагато римо-католиків, які відносилися до парафії в Баворові. Тому можна зробити висновок, що костел був побудований за сприяння Баворовських, які мали у той самий час там своє помістя. Невеликих розмірів храм викладений із тесаного каменю. З лицевої сторони над входом є дві пусті ніші, там, мабуть, стояли фігури святих. Зовнішні стіни дуже гарно збереглися, можливо, й дах би зберігся, якби його не розібрали на металолом. Зовні костел доволі сильно заріс високою травою, а зсередини кущеподібними рослинами, що суттєво заважає огляду. Однак поміж ці хащі в кінці храму можна розгледіти останки фундаменту перегородки, яка розділяла костел на дві частини, і вже з другої частини ми бачимо вихід в прибудову із цегли, яка, очевидно, була побудована значно пізніше. Дзвіницю побудували теж пізніше. Її основа – це масив дерева, який обшитий бляхою, тою самою, що й прибудова позаду. До речі, та частина даху, що збереглася, теж покрита бляхою. Отже, можна зробити висновок, що костел в якийсь період був на реконструкції, під час якої добудували дзвіницю, прибудову і все це діло перекрили.
Цікаво, що кам'яні стіни не піддалися руйнуванню за весь цей час, а от цегляна прибудова вже почала руйнуватися. Частина стіни уже впала, причому давно, і сам масив цегляної прибудови уже має дуже великі тріщини і починає нахилятися. Тож я думаю, через десяток другий років це все рухне і залишаться тільки голі стіни із каменю.
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see.
I'll be right behind you, a hawk in the tree.
You look so beautiful today, and how the game is changing. Just like a stranger suddenly knows everything.
Село Сущин – одне з найстаріших населених пунктів Тернопільщини. Саме тут знаходиться маєток Пінінських. Через високі зарослі, в яких знаходиться маєток, ми не зразу змогли його знайти. Окрім того, вони повністю перекривають фасад, тож роздивитися його з дороги неможливо. В кінці 19 століття власником села був Олександр Пінінський, який, вірогідно, і побудував для себе цей маєток. Однак, враховуючи його розміри, він не був основним місцем проживання його родини. Одноповерхова будівля зведена із цегли, а вхідний портал підпирають псевдоколони. Всередині все дуже плачевно, стіни обшарпані і частково зруйновані, стеля в кількох місцях провалилася, однак дах ще цілий, тому, мабуть, маєток ще не розвалився. Піднятися на мансардний поверх я не пробував, адже те, що залишилося від сходів, ніяк би не витримало ваги людини. З іншої сторони сходів можна побачити вхід у цокольне приміщення, однак воно було настільки захламлене сміттям, що туди пролізти теж не було можливості. Із заднього двору відкривається краєвид на долину річки Гнізна, де раніше був розбитий сад, однак і від нього там мало що залишилося.
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see.
I'll be right behind you, a hawk in the tree.
You look so beautiful today, and how the game is changing. Just like a stranger, suddenly knows everything.
У 1871 році заклали перший камінь костела, і вже через 2 роки його звели, а на протязі наступних майже 20 років були докуплені і встановлені дзвони. А у 1917 році їх поцупили російські солдати при черговому відступі. З того часу у російських солдат нічого не помінялося, вони і далі при відступі тянуть все на металолом. Храм був викладений із каменю, а згодом його покрили штукатуркою. І при цьому, як на мене, він частково втратив свою автентичність. Зразу при вході ми бачимо три великі арки, які ведуть в сам хол костела, а зліва дерев'яні ступеньки на верхню площадку. Хоч сам храм і знаходиться на стадії реконструкції, тим не менше тут ксьондз править по святам, і навіть лавочки для прихожан поставили. В інтер'єрі ще збереглися елементи розписів і образів 19 століття, а також головний дерев'яний вівтар. З лівої сторони костела стоїть великий кам'яний місійний хрест, на якому вибито роки масових зборів місій. Дзвіниця була побудована у 1899 році. Наразі там тільки один дзвін, в який так і хотілося зразу дзвенькнути. Зразу впритул до дзвіниці є невелика прибудова, теж із каменю і з дуже гарними вікнами. Раніше там, мабуть, зберігався церковний інвентар. Сам підхід до костела викладений з кам'яних плит, а від фігур Петра і Павла залишились окремі фрагменти, частина з яких ще стоїть на своєму місці. Друзі, наш одноденний тревел підійшов до закінчення. І от зараз ми прямуємо додому. Після грози всі ґрунтові дороги було розмито, і окрім того, ми хотіли зрізати по коротшій дорозі, адже діло йшло до заходу сонця. Однак дорога спочатку різко обірвалася, а потім нас чекав міст багнюкою, тож нам частково прийшлося йти по колії і через поля. Якщо вам сподобалась ця розповідь, прошу проголосувати за неї лайком і коментарем, а ваша підписка буде вершиною фідбека.